Вітаю, друзі, 1 серпня. Згідно з даними The European Conservative, 51% українців сьогодні бояться корупції більше, ніж війни. Це не просто статистика, це висловлення того, вираження того, що легітимність влади всередині країни починає розслаюватись, розходитись, розсипатись. На фоні посилюючого тиску на антикорупційні органи і зниження рейтинга Володимира Зеленського, видання посилається на аналітиків, які вказують на зразки паніки у внутрішньому крузі, в оточенні Зеленського. Це проявляється в спробах консолідувати контроль, відсторонюючи центри незалежного впливу, будь то НАБУ, вільні медіа чи локальні опозиційні політики. Така стратегія може мати короткостроковий ефект мобілізації, але в довгостроковій перспективі вона посилить внутрішній розкол і недовіру між елітами. Парадоксально, але в умовах війни саме внутрішнє падіння управляємості, керованості і довіри може виявитись більш деструктивним, чим зовнішнє управління. Якщо корупція сприймається суспільством як загроза більша, чим армія противника, значить, державні інститути втрачають статус захисних оболочок, перетворюючись в зони ризику. Це не про конкретні прізвища, а про загальні відчуття. Систему більше бояться, ніж поважають. І на фоні цього німецьке видання «Шпігель», одне з провідних німецьких видань, підтвердило інформацію про обшуки в колишнього заступника голови Офісу президента України Ростислава Шурми. За даними видання, обшук в його будинку в баварському місті Штарнберг пройшов 15 Липня по запиту НАБУ і був проведений німецькими слідчими. Раніше наші українські засоби масової інформації повідомляли, що саме обшуки по відношенню до Шурми були одним з головних чинників, які спонукали Володимира Зеленського внести зміни в закон, які обмежували повноваження антикорупційного бюро і підпорядковувало фактично їх Офісу президента. А мародерство триває далі. І те, що їх ловлять мародерів, нічого на них не впливає. Експосадовець Міноборони розтратив 1 мільярд на харчах для Збройних сил України. Мова йде про Богдана Хмельницького, який очолював посаду директора департаменту закупівель Міноборони. Це його п'ята підозра. За матеріалами справи посадовець Міноборони не здійснив належну перевірку обґрунтованості зазначених сум і не погодив укладання контракту з профільними підрозділами оборонного відомства. Це призвело до бюджетних збитків в особливо великих розмірах. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Зловмиснику загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскації майна. Ну, розумієте, крім Хмельницького, валом ще інших посадовців, причетних до корупції, до мародерства в Міноборони. А їх випускають, якщо навіть затримали, або навіть не затримують. Хтось як гуляв, як Резніков, так і гуляє. А його кум Рома Баликін, той навпаки трохи посидів, поділився з Офісом президента і вийшов під мінімальну заставу. Гуляє далі. І публікація у виданні «Спектатор». Репутаційна шкода для Зеленського виявилась незворотньою. Це про це антикорупційне законодавство, про протести. Те, що Україна побачила вчора, було парадом лицемірства. Один за одним депутати піднімались на трибуну, щоб засудити той самий законопроект, за який тиждень тому ж самі ж натиснули зелену кнопку. Багато депутатів із фракції Зеленського, які раніше беззаперечно схвалювали його законопроекти, тепер планують більше цього не робити.
Їхнє сліпе підпорядкування вказівкам президента коштувало їм довіри. І вони цього не забудуть, коли знову знадобиться їхній голос. Цирк, що розгорівся після голосування, лише посилив суспільне відторгнення від політиків, яких люди більше не хочуть бачити своїми представниками. Вчорашній спектакль в стінах Верховної Ради показав, що поки солдати захищають країну, на передовій цивільним доведеться зупинити ворога всередині. Ну і BBC. Непомітний ворог України – її власна влада. І з таким заголовком вийшла стаття у впливовому американському виданні «Політіко». Називається стаття «Хто небезпечніший? Путін чи Банкова?» Ви розумієте, що корупційний кейс не закритий для Зеленського. Ви маєте розуміти це. Але найголовнішим зараз є інше. Кожного дня ми мусимо ставити питання до директора НАБУ, до керівника САП, до детективів НАБУ і прокурорів САП. Питання які? Де підозра Міндічу? Де плівки Міндіча? Де підозра Шурмі? Де нові підозри Чернишову, в тому числі за будівництво новітнього Межигір'я? Де підозра Шефіру? Де підозри цим дефективним менеджерам Зеленського? Якщо їх не буде, то за півроку треба спитати у НАБУ і САП, навіщо вони потрібні і для чого витрачають кошти, які на них направляються. Адже корупція, зелені_гниди, які нею займаються, є не меншою, а в рази більшою загрозою для України і українців, ніж Путін, Кремль, Росія. Чому? Та тому, що саме корупція і саме зелені_гниди допомагають Кремлю, Путіну, Росії окуповувати українські землі і вбивати наших співвітчизників. Не перемігши внутрішнього ворога, не зачистивши внутрішнього ворога, ми ніколи не зупинимо зовнішнього і не зупинимо війну. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.